Область. Дозволь мені. Я вибачаю, шановні, це стосується Полтавафарм, та того прославленого Полтавафарм, за яке голосували всі, ви або не голосували, це вже не має значення. Я хочу сказати, що ціни на Полтавафарм за ці два з половиною місяці піднялись на тридцять відсотків. Уявіть собі. Далі було прийнято дев'ять нових чоловік, які мають робітників, які на сьогоднішній день, отримуючи мінімум по десять тисяч гривень, це дев'яносто тисяч гривень в місяць лягає на плечі у того е, старої людини або молодої людини, яка купує ліки в е, Полтавафарм. Ви розумієте, більше того, пан Майборода, завдяки якого, ви пам'ятаєте, хотіли зняти пана Майбороду і тут же прийняти пана Прядка, хай буде таке рішення. Але ви знаєте, пан Майборода ще після того два з половиною місяці пропрацював. І його звільнили, за місяць йому платили шістнадцять тисяч гривень. Це як мінімум тридцять дві тисячі з, вашої, з нашої кишені від наших людей забрали. Ви розумієте, на, на чиї плечі ще